Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І сьогодні четвер, а це означає класичний коктейль з ай бі ей. А приготую я Kir. Французький класичний аперитив з двох інгредієнтів – білого вина Bourgogne Aligoté та червоно-смородиного лікеру crème de cassis. З'явився цей мікс у тисяча дев'ятсот четвертому році в місті Діжон, коли офіціант на ім'я Фавр подав його в кафе Георг. Спочатку цей коктейль назвався Cassis Blanc. І свою популярність він здобув завдяки священику, політику і герою французького руху опору Феліксу Кіру. Як мер міста він просував місцеві продукти і подавав цей коктейль на офіційних заходах. Зрештою, коктейль стали називати просто Kir на його честь. А вже з часом з'явилась його ігриста версія Kir Royale на основі шампанського. І взагалі цікава історія з цим рояль. Якщо ви бачите в коктейлях рояль, це означає, що до нього додали шампанське. Зазвичай. Наприклад, якщо в мохіто або в колінсі замінити содову на ігристе, то вийде Royal Mojito або Royal Collins. Ну, як я казав раніше, цей коктейль раніше складався з вина Bourgogne Aligoté і червоно-смородиного лікеру crème de cassis в пропорціях шість до одного. Я же брав рецепт цього коктейлю з ай бі ей, і там вказано просто сухе біле вино. Я взяв Sauvignon Blanc. І пропорції там не шість один, а дев'ять один. Тобто на дев'яносто мілілітрів вина йде десять мілілітрів crème de cassis. Ну що ж, і час його приготувати. І цей коктейль подається одразу в келиху, тому потрібно мати охолоджене вино. Я беру двадцять мілілітрів crème de cassis і сто вісімдесят мілілітрів білого вина. Ну ось і все, коктейль Kir готов, він нічим не прикрашається, можна одразу смакувати.
Вітаю, друзі! Всім привітики! Слухай, ну, доволі простий коктейль, і мені здається, він буде смачним.
Зараз дізнаємось. Ну, в принципі, ігристу версію його ми вже пили на Новий рік, було смачно.
Так. Так. Ну, знаєш, ем, Тут такі пропорції, тобто сам оцей лікер солодкий, він ніяк не повпливає дуже сильно на смак вина. Буде вино з таким смородиновим відтінком.
Зараз дізнаємось, тому що мені здається, навпаки, він буде так прям сильно домінувати.
Зараз Андрій вип'є. <laughs> Що, кисло?
Ну так, трошки сухе вино. О, ну так, його не домінує, як я і сказав. А, тут більше від вина. Crème de cassis в кінці дає свої нотки.
Угу.
А, прикольний коктейль, ну, типу, такий супер простий. Якщо хочеться якось додати якусь нотку до вашого улюбленого вина, то можна таке пити.
Угу. Забрав мої слова.
А, ну, в цілому мені окей. Ну, на мою думку, я б краще випив просто вина. А, це, це таке піднастрій дійсно, що от, може колись якось захочеться.
Ну, так, але е, мені він більше подобається, ніж не подобається. Тобто так, якщо ви, наприклад, е, ну, от шукаєте якесь вино, е, люди бувають, беруть собі вино з різними смаками. Не просто там сухе на основі звичайного там сорту винограду, яке додає там квітковості, а бувають вино з смаком. Ну, наприклад, там додають гранат. Дуже часто є гранатове вино, тобто вино з гранатом. Тут виходить таке вино зі смородиною, але вино все ж таки залишається вином. Тобто його смак добре відчувається, лише, як сказав Андрій, нотки підкреслюють ось цього лікеру. Ну, а так нічого такого вау, супер, незвичного немає.
Ну, непогано, скажу, непогано. Так, я от теж скажу, як Діана, що більше подобається, ніж не подобається.
Непогано.
Да й все. В принципі, що налив, то і получив, як то сказати,
Так, але виходить, ми можемо додати... Так, звісно, це не буде м- м- цей, як він називається?
Kir.
Kir. Kir Royale?
Ні, не рояль, рояль це з ігристим вином.
Йой, да все переплутала. Коротше, Kir. Якщо додати якийсь інакший лікер, лікерів багато, і можна додати будь-який лікер, розбавити його вином, і у вас вже буде власний свій коктейль.
То тонне.
Ну, якщо такого ще нема.
Я майже впевнений, що є.
Що є? Та. Ну, слухай, як ідея, тепер я хочу пробувати різні лікери, мішати з вином і пробувати. Цим я й займусь.
Без мене.
А на цьому ми з вами будемо прощатись.
Та, друзі, всім гарного вечора. Дякуємо, що провели з нами цей короткий відрізок часу. Таке коротеньке відео, але все одно дякуємо. Пишіть в коментарях, можливо, ви знайомі з цим коктейлем або мішаєте вдома вино з якимось лікером. Цікаво, з яким.
І вам, та, і вам смачно, і пишіть в коментарях, нам дуже буде цікаво. Не знаю, залюбки та скуштуємо.
Почитати. Та, і поспілкуємось в коментарях. До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!